Подивіться, діти, яку цікаву казочку намалював фарбами український художник Кость Лавро. Послухайте уважно розповідь за картиною. Жило собі в садочку сімейство їжачків. Їжачки любили по травичці гуляти, плоди з дерев і грибочки збирати. Якось у мами їжачихи народився їжачок. Мама піклувалася про своє малятко. Кожний ранок вона готувала своєму малятку кашку з молоком і годувала його з ложечки. Мама їжачиха дбала про синочка, зав'язувала серветку, щоб він був чистим. Їжачиха піклувалась про здоров'я їжачка, мила фрукти для нього, чистила голочки, гуляла з ним у садочку. Дбайлива мама їжачиха, здоровий синок їжачок. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, пограємо з картиною. Покажіть їжачиху. Покажіть їжачка. Хто дбає про маленького їжачка? Мама їжачиха. Дітки, покажіть пальчиками, як їжачки розправляють голочки. Покажіть, як фиркають ці звірятка. Фир, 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 фир. Молодці! У вас чудово виходить. Дітки, покажіть дерево з яблучками. Покажіть дерево з грушками. Відшукайте, малята, грибочок на малюнку. Розумнички, дякую за старання. Діти, шануйте своїх батьків і будьте здоровими!